От такий склад коліс, то все брухт. Два колеса ще попробуємо врятувати. І треба вже думати, як поповнити. Як поповнити ті колеса. Ну, те, що ніби живе всередині, то може це врятуємо. Ну а тут же, от бачите, нитки пішли, там тим більше. Печаль. Печаль. Треба десь шукати колеса. От в таких умовах приходиться проводити ремонтні роботи. Вчора трісла мені одна отака лижа, отут вони люблять часом тріскати. Дивіться самі, який іній на агрегаті. В веселих умовах працюємо, мороз не відпускає. Зараз будемо шукати місце, де можна ще буде трошки попрацювати тим агрегатом. Чи знайдемо, чи ні, не знаю. Єдине місце зараз, де він може попробувати щось зробити, так це ця площа, яку ми одну зарихлили під посів цукрового буряку, її треба вирівняти. Маю надію, що там сильно не замерзло і там вдасться провести обробіток. Якщо ж не вдасться, значить будемо стояти. Будемо чекати відлигу. Ну і ще може попробую сьогодні десь рихлити під буряк. Також може, може піде, може не піде. Тут ніби свіжих тріщин нема. Вчора вночі дивилися. О, щось ніби показується. Чи то не тріщина? Непонятно. Треба буде пильнувати. Так ніби все живе, здорове. Подивимось, що з того всього вийде. Міняємо цей дефлектор і печемо в поле. Так, поставили новий дефлектор і пробуємо їхати в поле. Решту ніби все ціле. Так, попрацювали хлопці вчора плідно з колесами. Врятували три колеса з восьми. Два нам підігнав підписник. <clears throat> Дякуємо дуже. Паралельно робимо буржуйку ще одну на вагу.
Отака от получається. Досить непогано. Лишається ще от тут попідварувати і зробити верх. І буде готова. Ну, а з колесами печаль печальна. Два, як я вже казав, підігнав нам один підписник. Три ми там майже врятували такі на трієчку. А ще шість треба замовляти. Чим і займаємося. Ну, а то вже все металолом. Нема тут ніц. Камери постріляли. Колеса всередині от шнурки, дроти. Коротше, квітка їм. Треба шукати далі. Вопталапанець! Так, тут перезули. Майже все в нормі. Каратом попробували в кількох місцях, нічого не йде. Земля як бетон. Треба чекати відлиги. О, навіть помиє вікна. Чи ще мені помий?
А, там.
Ну, а що тобі ще стало би? Бісь помив.
Ну, як я то машину мив, то тисячу двісті заплатив.
Ну, то тисячу двісті за машину. А ти типа намікаєш, щоб я тобі заплатив за вікна, та? А ти жулік. Не мий, я зараз теж помию. Так, по, по тих колесах. Це ось нове колесо від підписника, таке якраз як нам було потрібно. п'ятнадцять і п'ять на шістдесят п'ять ер вісімнадцять. То так звані маленькі колеса, бо ззаді стоять великі колеса, там шістнадцять з половиною на сімдесят ер вісімнадцять. Якщо я правильно, або там ще якась інакша маркіровка російська в міліметрах, то не настільки важливо. Тут друге колесо таке саме від того ж самого підписника, п'ятнадцять і п'ять на вісімнадцять, але воно вище, тому що як накачалося, то воно таке тут бугорком. А там те тримає чітко форму. Різні виробники коліс і різно виглядають.
Він не той.
Так що було би не зле знайти ще одне таке от колесо, щоб вони вже були дійсно в парі, а, а будемо виділи, як воно буде. Так, а тепер по тих двох великих причіпах. А, спочатку по нашому. В планах нашого повністю перезути в БКТшну резину, тому що таких от рідних нема ніде. Буде вся отака о.
Цей віддамо на малого причіпа це колесо, але вже віддамо, коли приїдуть нам наші. Поки що буде їздити ще так. Не знаю, скільки то буде. От бачите, тріщина також є. Має всі шанси репнути. Тут також зовсім не нова резина. Спереду у нас два нових колеса. Ми купували їх десь років два тому чи три. Почистили по максимуму, зараз навіть не знаємо, що будемо далі возили, чи то буде буряк, чи то буде а, кукурудза. Тут причіп, а, виявляється, тут ресора не трісла, вона тільки злетіла. Злетіла собі, розібралася от з тих кріплень. Просто-напросто її знесло в бік. Поставили хлопці на місце, все норм. Тут одне колесо нерідне теж прожували. А ось воно. Ось воно тут. А, наразі так, мусить бути, інакше не виходить. В принципі, цей причіп готовий, цей причіп готовий. А, від Ареса причіп готовий. Ну так, з горем пополам. Коли ми вже перезуємо нашу головну резину, тоді вже посортуємо все решту. Віддамо на бочку, бо ми з бочки знімали. Ось з нашої бочки е, зняли два колеса і віддамо на, на малого причіпа. А решту колеса. І ще нам навіть може лишиться дві е, запаски. Ну, то не, не, непонятно ще, як воно все буде. То, коротше, ось так. Зробили легеньку сортировочку. І чекаємо тепер погоди. Не знаємо, за що швидше візьмемося. Чи за обмолот кукурудзи, от стоїть, чи будемо перевозити буряки з поля до дороги. І то, і то треба робити, а будемо рішати все по факту. Ну і тут резина у нас новенька відходила, все як має бути. Тільки втерлася. Так що якось так.